Вітаю вас! Вітаю і хочу вам розказати один секрет, як зробити профі-візаж за допомогою ось таких засобів, а також, що дуже важливо, отримати за це подарунок. Дивіться, ви можете обрати будь-які з тих засобів в кількості 3 штуки. Всі три однакові чи всі три різні в асортименті. Це можуть бути тональні основи, це можуть бути CC-креми, це можуть бути пудри розсипчасті, це можуть бути пудра компактна і хайлайтери чи контуринги. Це може бути ось такий контуринг чи те, що той сяючий хайлайтер. І в подаруночок ви отримаєте дуже чудовий набір для створення цього макіяжу. І ви подивитесь, який він буде. Це надзвичайно класний набір. Люблю, цілую, ваша Svitlana Khuda. Встигніть зробити в цьому місяці. Вітаю! Ну що, мене запитують, як створити профі-візаж кількома особливо особистими засобами. І я вам покажу такий перший засіб. Це є наша тональна основа 3D, яку я наношу на наш чудовий пензличок, тому що без пензлика я не уявляю собі нанесення наших тональних засобів, і наша шкіра буде мати такий 3D-ефект. І що дуже важливо, буде виглядати таке враження, що воно отримало таку чудову сяючу підсвіточку і включилися красивезні фари. Ви можете брати або CC-крем, який підходить вам, або сяючу, або матуючу основу, яка підходить вам. І як приємно, що після тональних основ шкіра стала такою однотонною, таке враження, що я отримала такий класний і ліфтинг-ефект, і відновлення, і підживлення, і красивий однотонно-однорідний вигляд, маючи 3D-ефект. Ну що ж, і, звісно, треба, як я завжди кажу, зафіксувати ту красу. Ми можемо фіксувати або пудрою, яка називається компактна, або пудрою шовковистою, яка називається розсипчаста. Я вам зараз покажу, як ось таким віяловим пензликом я роблю свою шкіру, фіксую перший раз свій макіяж після тонального. Зауважте, наношу і на повіки, і на личко, і всюди. І ось так от красиво прикладаю і далі випрасовую свою шкіру від пудрочки.
А тепер, коли вже на личку є сухі всі структури, потрібно нам зробити чудовий такий контуринг або скульптуринг, хто як хоче, так як хто називає. Ось в такий спосіб я беру ось такий контур і роблю легенький ліфтинг, а також, що дуже важливо, такий 3D-ефект, таку структурочку свому личку, своїй шкірі. Ну і, звісно, я беру тепер рум'янка, як же ж без рум'янок, і моя та половинка буде насиченішою, свіжішою, яскравішою. І після того ми беремо, обов'язково беремо хайлайтер, тому що личко має бути не плоским, а таким, яке сяє. А тепер я хочу зафіксувати той макіяж, щоб він був стійкішим, щоб кращим, якіснішим виглядала здорова доглянута шкіра. Я беру розсипну пудру, шовковисту пудру, насипаю її сюди собі на кришечку, беру оцей наш гарний віяловий пензлик і ним зафіксовую свій макіяж. Ну, звісно, я би була не я, якби я ще не додала трішки сяяння ось таким чудовим хайлайтером. Я його ось так от теж легенько беру, наношу сюди, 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 сюди. Так, хто має яке бажання для того, щоб личко, щоб шкіра виглядала більш підсвіченою, щоб шкіра виглядала молодшою, здоровішою. Я обожнюю показувати вам, як може виглядати ваша шкіра, якщо ви будете використовувати мої рекомендації. Ну і, звісно, як завжди, я кажу, що наші брівки – це є наше доповнення, довершення макіяжу. І я вам показую, як працює ось цей чудовий кольоровий віск для брівок. Ось так от. Та і по воску дуже гарно в цьому наборі підібраний є колір тіней, який зафіксовує, промальовує, намальовує, надає такої чудового, гарного вигляду. Головне, що натурального, з таким гарним шовком, з такою оксамитовістю і, що головне, зафіксованістю вашого макіяжу брів.
Я маю кілька секретиків, як зробити густішими ваші віки. І як зробити так, щоб білок ваших очей виглядав свіжішим. Так ось, треба промалювати всередині і трошки зверху, дівчатонька, саме синім олівцем. І не боятися, тому що наш олівець, він є на восках. Дивіться, як око піднялося, зверніть увагу. І, що дуже важливо, під низом війки робляться густіші, коли ви внизу малюєте. Ясно, не просто так, я ще люблю намалювати трошки ось такий чудовий смарагдовий олівець, або може бути інший, який ви собі там виберете. Я ще люблю брати такий фіолетовий аметистовий олівець. Ось. І ось так вже навіть без туші виглядає око. Олівцева. Ось така чудова помадка. Вона і зволожує, вітамін Е має в собі, і олію жожоба. І все те, що зволожить ваші губки, красиво підкреслить. А що дуже важливо, ваша шкіра губ буде доглянутою. Ну, звісно, як же ж без макіяжу очей, як без нашої туші. І я малюю туш, яка називається Сенсація. Це та туш, яка зробить сенсацію на ваших очах. Це та туш, яка має дуже ніжну, гарну щіточку. І ви, в залежності від того, скільки вам треба, наскільки вам треба багато шарів, наскільки вам треба об'ємний такий вираз ваших війок, ви можете кілька разів промалювати. Але не забувайте прикладати на пару секунд і прокручувати. І ваші війки будуть.